Шановні учні, шановні колеги-вчителі, продовжуємо працювати з моїми підручниками для профільного та поглибленого рівня, зокрема з підручником «Алгебра одинадцятий клас». Задачі з зірочкою, наша рубрика традиційна, показникові нерівності. Ми добралися до третього параграфа підручника і пропонується ось така, в принципі, досить стандартна, досить стандартний тип показникової нерівності. Це задача три сорок дев'ять в моєму підручнику. Якщо ви це завдання не розв'язували, <clears throat> прошу натиснути паузу і розв'язати, спробуйте розв'язати цю нерівність, а ми потім звіримо наші розв'язки. Ну що, таку нерівність треба починати розв'язувати з того, що подивитися, ну, тобто основи в нас корінь кубічний три плюс корінь з восьми і е, корінь кубічний три мінус корінь з восьми. Якщо ми подивимося на підкореневі вирази, то я думаю, що можна здогадатися, що добуток цих виразів дорівнює одиниці. І оскільки добуток цих виразів дорівнює одиниці, то ми можемо використати, в принципі, широко відомий прийом. три мінус корінь з восьми – це один тоді на три плюс корінь з восьми і навпаки. Можу написати, що це плюс три корінь з восьми у мінус першому степені. Таким чином, я не буду чіпати перший доданок, тільки напишу його у, вираз, у вигляді степеневого, у степеневому вигляді х поділити на три. А другий це вже три плюс корінь з восьми у мінус першому і все в степені х поділити на три більше шести. Після цього я можу це переписати ось у такому вигляді. О. І тоді в нас фактично вже все готове для заміни. три плюс корінь з восьми. А я можу зразу, давайте я зразу напишу корінь з восьми, це два корінь з двох. Значить, давайте я зразу спрощу вираз. В степені х на три це t. Зрозуміла річ, що як показниковий вираз t в нас більше нуля, це важливо, це знадобиться в подальшому. І ми отримаємо t плюс t в мінус першому степені більше шести. Або перепишемо ось в такому t плюс один на t більше шести. А тепер ми з вами можемо пригадати, що t більше нуля. Тому ліву і праву частину нерівності я можу помножити на t більше нуля. І при цьому ніяких змін знаків не відбувається, бо ми множимо на гарантовано додатнє число. Отримаємо абсолютно стандартну квадратну нерівність.
Відповідне квадратне рівняння записуємо. І якщо ви акуратно порахуєте, то побачите, що воно має два кореня, три плюс-мінус два корінь з двох. Ну, ви розумієте, шановні вчителі це точно знають, а шановні одинадцятикласники, які е, таких нерівностей не бачили, ви вже розумієте, що це не дарма так виходить, що так воно задумано. Отже, якщо ми, наприклад, методом параболи розв'яжемо цю нерівність, тут у нас три мінус два корінь з двох, тут у нас три плюс два корінь з двох, наша рівність більша, значить, нам треба лівий і правий проміжок. Тобто, нам треба, коли t менше, ніж три мінус два корінь з двох, або нам треба, коли t більше, ніж три плюс два корінь з двох. Залишається пригадати, що, що ж таке t? три плюс два корінь із двох в степені х на три. Давайте я вже напишу і протягну екран. О. Ну, а тепер ми ж не дарма писали, ось давайте я навіть це візьму і скопіюю, буде досить доречно. Ось це я візьму і скопіюю. Ось сюди. Ну, будемо вважати, що це моя чернетка. Ми це писали не дарма, ми це з вами ще раз пригадаємо. Тому у першій нашій нерівності три мінус два корінь із двох – це три плюс два корінь із двох у мінус першому степі, тільки, тільки на три. Тому х на три менше мінус одного, х менше мінус трьох. Ну, а тут все взагалі просто. Це три плюс два корінь із двох у першому степені. Х на три більше одного, х більше трьох. Давайте я напишу відповідь у вигляді інтервалів від мінус нескінченності до мінус трьох і від трьох до плюс нескінченності. Ну і дам в кінці одну практичну пораду. Вся справа в тому, що я не наголосив на цьому увагу спочатку, навмисно, але я теоретично міг поступити і по-іншому. Я міг звести до основи три мінус два, три мінус два корінь з двох. Тобто у мене оце було б один на t, а t було б t, і, ну, можна сказати, а яка різниця? Ну, за великим рахунком різниця невелика, але три мінус два корінь із двох – це все-таки число, яке менше одиниці. І потім, коли б я розв'язав нерівність t і повертався б до х, в кожному випадку мені б довелося змінювати знак на протилежний. А та основа, яка я отримав, вона, очевидно, більше одиниці, три плюс два корінь із двох. Тобто я, ну, Не те, щоб я трішечки собі роботи менше мав, просто якщо ви знаходитесь на ЗНО, то у вас буде менше шансів помилитися. Все-таки бажано, якщо є така можливість, щоб потім не мати зайвої роботи, зводити до основи, яка більше одиниці. Ну, сподіваюся, що було цікаво і корисно і вчителям, і учням, тому від вас чекаю лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив. До побачення.